Tiens, dis-moi d'amour que nos cœurs étouffés dans un sangle, l'espace d'un baiser, sans rester sûr, as-tu mais n'ont rien changé.
VOLKANOV – артист, який не просто співає, а проживає кожну пісню разом із публікою, представив у Кременчуці концертну програму «Тебе знайшов». У ній поєдналися ліричні історії, щирі емоції та життєві переживання.
Деякі пісні повністю змінили моє життя, такі як «Тебе знайшов», такі як «Я на Жигулі, він на Мерседесі», дали мені абсолютно новий розвиток по, в кар'єрі. Тому кожну пісню я дуже по-своєму люблю і дуже люблю, коли наші пісні люблять глядачі. Це найголовніше. Тому відокремлювати не буду. Загалом наша концертна програма, вона зроблена для людей, і якщо їм подобається, то подобається і мені.
Кременчужани були у захваті. Багато хто підспівував, аплодував і сміявся разом із артистом. Дмитро активно взаємодіяв із публікою, жартував і ділився різними життєвими історіями. Крім того, зізнався, що йому подобається Кременчук, і розповів про своє місце сили, де відпочиває та черпає натхнення.
У мене є ваша улюблена ця набережна, ми спеціально знімаємо готель біля набережної, я завжди заходжу, там одна є кав'ярня така, в якій я постійно беру собі каву. І е, без музики, без людей, без друзів, от просто сам ходжу. Особливо зараз дуже гарно було, чарівна така осінь, ми так пройшлися сьогодні. І я думаю, от знаєте, сьогодні ніч така була страшна, обстріли, якось так все. А тут вийшов, побачив цю чарівну осінь, Дніпро, і якось, знаєте, таке жити ніби легше. Тому мені подобається.
Також VOLKANOV передав кременчужанам щирі побажання, так зване маленьке послання від серця артиста до сердець слухачів, щире, відкрите і по-справжньому емоційне.
Ребята, бережіть себе і знайте, що все обов'язково у нас буде добре, рано чи пізно. Обіймаю вас.
Усі благодійні внески під час концерту, а також частина коштів від продажу квитків спрямовані на благодійний фонд «Україна понад усе», який підтримує українську армію. Таким чином, спільними зусиллями ми допомагаємо нашим захисникам здолати ворога на полі бою та наблизити перемогу для всієї країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.